Як розпізнати симптоми соціофобії? Саме перше, це у вас такий сильний страх бути оціненим. Тобто в будь-яких соціальних ситуаціях ви такі знаєте, хтось на вас подивився, ви такі, а він думає, що я недобре одягнутий, а взагалі, а як я накрасилася, а як я вділась, та-та-та-та, а мабуть, там вони думають погано, ви так, знаєте, зменшуєтесь. Ви настільки боїтеся бути оціненим. Далі в будь-яких ситуаціях соціальних ви знаєте, ви готуєтесь дуже чітко до виступу, там може місяць, тому подібне. А коли треба виступати, ви можете почервоніти взагалі, почати заїкатися, взагалі нічого не могти промовити, тому що вам страшно, що інші якось так взагалі, а інші взагалі думають, ну, ви думаєте, що ви якісь взагалі тут, да? Тобто, як наслідок в двох ситуаціях ви починаєте уникати соціальних ситуацій, тому що ви вже придумали мільйон відговорок, а я не піду, ту-ту-ту-ту-ту-ту, вже придумали, що от я, мабуть, такий повністю інтровертований, мені так комфортно тут бути одним, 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 я взагалі не хочу до людей, так. Треба розуміти, що коли ви починаєте уникати соціальних ситуацій, це більше ви підкріплюєте соціофобію, тобто ви її більше підкріплюєте, ви уникаєте, уникаєте і тому подібне. І в цій ситуації треба саме головне – це почати ходити на якісь соціальні взаємодії. Тобто це не обов'язково має бути максимально. Тобто по маленьких кроках. Спочатку можете, я не знаю, там піти з двома людьми поспілкуватися, потім з трьома, потім туди, потім туди, потім туди. Тобто збільшувати градієнт.